Консервую помідори половинками в нуль п'ять літрових баночках. У мене є ось такі приправки: цибулька, морква, корінь петрушки, корінь хріну, болгарський перець, часничок. Із зелені у мене листя хріну, базилік, кріп, петрушка, листя смородини. Всього накладаю потроху, а також ще кинула трошки гострого перчику. Ще кидаю по пів лаврового листочка, насіння гірчиці, коріандр, запашний перець, перець чорний горошком і по одній гвоздичці в кожну баночку. Помідори нарізаю половинками і накладаю в баночки. В каструлю наливаю шість двістиграмових склянок води. Виливаю склянку оцту двісті грам, висипаю склянку цукру, дві столові ложки солі, шість-сім ложок кетчупу чилі. Маринад довожу до кипіння. Заливаю киплячим маринадом і залишу на десять-п'ятнадцять хвилин. Заливаю маринад назад в каструлю. Банки вдруге заливаю тим самим маринадом і залишаю на декілька хвилин. Банки вже злила, знову довожу до кипіння, буду заливати третій раз і закатувати. Заливаю третій раз киплячим маринадом і закатую.